Вправа чотирнадцять тридцять один. Пуд – старовинна одиниця маси, яка вживалася в Україні з княжих часів і аж до впровадження метричної системи мір. Її використовували для визначення врожайності або під час заготівлі сільськогосподарських продуктів, для вимірювання збіжжя, борошна, солі, меду тощо. Знайдіть в інтернеті, скільком кілограмам дорівнює один пуд. З'ясуйте, скільки тонн картоплі зібрала родина зі своєї земельної ділянки, якщо, за словами найстаршого члена родини, урожай картоплі склав сто п'ятдесят пудів. Ну що ж, я подивився в інтернеті, і що я знайшов, що один пуд, як не дивно, дорівнює масі, ну, наближено, звичайно, пудової гирі. Це гиря масою шістнадцять кілограм. Тобто можна взяти наближено, що один пуд дорівнює шістнадцять кілограм. Записуємо тоді перша дія. Тобто записуємо, що один пуд це наближено дорівнює шістнадцять кілограм. Є? А далі нас запитують, а скільки тонн картоплі зібрала родина своєї земельної ділянки, якщо, за словами, урожай картоплі склав сто п'ятдесят пудів. Нам потрібно сто п'ятдесят помножити на шістнадцять. Записуємо тоді друга дія, то ми сто п'ятдесят пудів, це сто п'ятдесят, що множиться на шістнадцять, і це дорівнює. сто помножити на шістнадцять – це тисяча шістсот, а п'ятдесят на шістнадцять – це половинка від тисячі шестисот, це вісімсот. Тобто тисяча шістсот плюс вісімсот – це буде дві тисячі чотириста. Записуємо, що це дорівнює дві тисячі чотириста. У дужках записуємо чого? Кілограм. Кілограм записуємо чого? Картоплі. Зібрала родина. Є? Добре, нам треба цю масу подати в тонах. Я запишу третю дію. То дві тисячі чотириста кілограм. Це дорівнює. В одній тоні тисячу кілограм поділимо на тисячу, перенесемо кому на три розряди ліворуч, вийде дві цілих чотири десятих тонни. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь. Отже, знайдіть в інтернеті, скільком кілограмам дорівнює один пуд. Записуємо, що це наближено шістнадцять кілограм. Є? Ну і так, скільки тонн картоплі зібрала родина, записуємо дві цілих чотири десятих тонни. Ну що ж, ось таке завдання на практичне застосування математики. На цьому вправу завершено.